Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про дієслова. Порівняємо всі біньяни, подивимося на їх структуру і попрактикуємося у відмінюванні дієслів. Почнемо з визначення терміну. Біньян – це будова слова, тобто модель, яка надає різне значення дієсловам з спільним коренем. Наприклад, слова «катав» – написав, «ніхтав» – був написаний, «гіхтив» – диктував, тобто спонукав іншого писати, «гіткатев» – переписувався, мають спільний корінь, але різну будову. В івриті, щоб утворити дієслово, вставляють певний корінь у відповідний біньян. Прийнято виділяти 7 основних будов дієслова. Назви біньянів утворені за типовою основною формою, яка використовується у минулому часі у третій особі однини – він. 7 основних будов дієслова в івриті. Пааль також називається каль, ніфаль, гіфіль, гуфаль, піель, пуаль, гітпаель. І ще один термін – термін гізра. Це група відхилень, відноситься до груп коренів, відмінювання яких відрізняється від загальних правил біньяну. Ми пройдемося поверхнево по всім біньянам, побачимо, як вони відрізняються одне від одного, на чомусь більше зосередимо увагу, але окремо про кожний біньян і про відмінювання дієслів в неозначену форму минулий і майбутній час є окремі відео. Зосередимо увагу на активних біньянах, це пааль, піель, гіфіль. І біньян ітпаель вважається рефлексивним. Більшість дієслів направлені на себе, однак не тільки. Більше інформації дивіться у відео про біньян гітпаель. Розглянемо ці біньяни на прикладі одного дієслова. Біньян пааль представлений дієсловом ломед – вчить. Отже, однина чоловічого роду, теперішній час ломед, шемполь, неозначена форма лільмод, минулий час ламад і минулий час перша особа ані ламадеті. Зверніть увагу, що назва біньяна відповідає формі минулого часу однини чоловічого роду третьої особи. Вчора він. Тут так і написано для кращого розуміння. Вчора він. Це форма, яка не має суфіксів, префіксів і відтворює біньян. Біньян і форма третьої особи співпадають по структурі.
Біньян Піель. Теперешній час. Медабер. Розмовляє. Шем поаль неозначена форма. Ледабер. Етмоль гу дібер. Етмоль ані дібарті. Я вирішила взяти дві форми для того, щоб показати безпосередньо форму третьої особи однини чоловічого роду, а також форма, якою ви можете користуватися, да, говорячи про себе. Форма першої особи однини я. Біньян гіф'іль представлений дієсловом мазмін – запрошувати, бронювати, замовляти. Неозначена форма шем поаль легазмін, етмоль гу гізмін, етмоль ані гізменті. Гітпаель мітхатен – одружується, шем поаль легітхатен, етмоль гу гітхатен, ані гітхатанті. Я хочу додати деякі підгрупи до біньяну пааль, додати корені, які не входять в основну групу шлемім, а являються гзірот від форми гізра. Деякі групи коренів, які відрізняються за відмінюванням. Отже, ломед – це наша основна група. Група з третьою кореневою гей, на прикладі дієслова роце, шем поаль лірцот, етмоль гу раца, вені рацити. Перша коренева йод. На прикладі йошев сидить, шем поаль лашевет, етмоль гу яшав, вені яшавті. Ми бачимо, що є якісь спільні риси, але є речі, які відрізняються. Да? Неозначена форма, наприклад, відрізняється. І дієслова короткі, які ми бачимо тільки дві кореневі в теперішньому і минулому часі, такі як гар, шем поаль лагур, етмоль гу гар, вені гарті. Розглянемо ту саму табличку, але замість дієслова у нас відмічені структури і місця для кореневих літер. Тут легше помітити якісь загальні принципи самих структур. Наприклад, ось ця вав, яка у нас на другій позиції в теперішньому часі в біньяні пааль.
Як відрізняється неозначена форма, наскільки схожа форма минулого часу третьої особи однини і які є відмінності, наприклад, ось тут в дієсловах з третьою кореневою геї. А також зверніть увагу на префікси і структури інших біньянів в теперішньому часі, які зміни відбуваються в неозначеній формі і в минулому часі. Це зведена табличка. Тут у нас і структура, і приклад одного дієслова в цій структурі. Нащо нам взагалі ці таблички, ці структури? Для того, щоб ми не вивчали, як відмінюється кожне окреме дієслово, а вивчили відмінювання одного і по його прикладу працювали з усіма іншими дієсловами в цій групі. Наприклад, дієслово «маргіш» – відчуває. Маргіш. Дивимося на це дієслово, думаємо, на яке дієслово воно схоже. На дієслово гар, лумед, роце, йошев. Да, чи вписується воно в цю структуру? Можливо, медабер, мазмін, мітхатен. Правильно, маргіш відповідає за структурою дієслова мазмін, отже, буде відмінюватися так само, тобто є дієсловом біньяну гіф'іль. Маргіш, неозначена форма, вставляємо кореневі літери реш, гімель, шін, легаргіш, етмол гу гіргіш, веані гіргашті. Дієслово котев. Ми бачимо вав на другому місці, отже, це дієслово біньяну пааль. На яке з трьох дієслів воно схоже? Йошев, руце чи ломед? Отже, руце – це представник дієслів, у яких третя коренева гей, не підходить. Йошев – представник слів, у яких перша коренева юд. Отже, котев – це основна група по типу ломед. Теперішній час котев, бачимо, що вав у нас структурна і три кореневі каф, тав, бит. Неозначена форма ліхтов, етмоль гу катав, вені катавті. Дієслово кам стає дуже легко визначити, оскільки лише дві літери. Отже, воно відповідає за відмінюванням дієслову гар.
Отже, теперешній час. קם, לקום, אתמול הוא קם, ואני קמתי. מתרחץ, купається, מתרחץ. Оцей префікс міт нам чітко вказує, що це біньян гітпаель в теперішньому часі має префікс міт, כמו מתחתן, מתרחץ. Отже, неозначена форма легітрахец, אתמול הוא התרחץ, ואני התרחצתי. Спробуйте продовжити самостійно, поставити відео на паузу, а ми продовжимо. Коне. Знову бачимо цю вав в теперішньому часі. Вказує нам на біньян пааль. І третя коренева гей. Отже, ми йдемо по формулі дієслова роце. Коне купляє. Купляти. Лікнот. אתמול הוא קנה, ואני קניתי. אוהב. אוהב відповідає основній групі пааль, кмо ломед, любить. Любити. Леегов ми вставляємо в цю структуру, однак тут буде зміна нікуду через алеф, яка є гортанною. Леегов. אתמול הוא אהב, ואני אהבתי. מספר, ось ця мем, вказує на те, що це структура біньяну піель в теперішньому часі. מספר – це розповідає, неозначена форма שם פועל לספר, אתמול הוא סיפר, ואני סיפרתי. מתרגל. Міт ми бачимо в теперішньому часі біньяну гітпаель, кмо мітхатен. Мітраґель – це звикає. Отже, неозначена форма легітраґель. אתמול הוא התרגל, ואני התרגלתי. מקבל. מקבל כמו מדבר, מקבל отримає.
שם פועל לקבל, אתמול הוא קיבל, ואני קיבלתי. בא прибуває. Дві літери, отже, по типу гар. Ба, ла, во. Звертаємо увагу, що у нас зберігається структура, але змінюється нікуд. Ось тут замість У буде О. Це нюанси, які ми розглядаємо в окремих відео про ці підгрупи. אתמול הוא בא, ואני באתי. שותה. Ось знову ця ва вказує на те, що це біньян пааль. І третя коренева гей, отже, йдемо по принципу роце. Шоте п'є, שם פועל לשתות, אתמול הוא שתה, אתמול אני שתיתי. Отже, якщо вивчити відмінювання лише одного дієслова в кожному біньяні, набагато легше потім зрозуміти, як відмінюються інші дієслова. Коротко розглянемо пасивні біньяни. Ніфаль, пуаль, вегуфаль на прикладі минулого часу. Отже, якщо пааль активний біньян, то ніфаль пасивний біньян від біньяну пааль. Ламад вчив, нільмад вивчався. Матеріал, що вивчався. Зробіть те саме з коренем катав. Катав писав, а писався, правильно, ніхтав. Або був написаний, так? Пааль кара читав, або кликав, звав. Нікра був прочитаний, наприклад, гахомер ганікра, прочитаний матеріал, або називався. Бахар обирав, нівхар обраний, обирався. Друга пара піель активна форма, пуаль пасивна форма. Дібер розмовляв, дубар був оговорений. Ще приклади. Сіпер розповідав, супар розповідалось.
Кібель – отримав, кубаль – був отриманий. Цієр – малював, цуяр – був намальований. І остання пара гіф'іль – активна форма, гуфаль – пасивна форма. Гізмін – запросив, гузман – був запрошений. Гіргиш – відчував, гургаш – відчувалося. Гіхтив – диктував, гухтав – було продиктовано. Гізбір – пояснював, гузбар – було пояснено. Гівсік – припинив, гувсак – було припинено. Ніфаль має неозначену форму, а також всі форми теперішнього, минулого і майбутнього часу. Пуаль і гуфаль мають форми теперішнього, минулого і майбутнього часу, однак не мають неозначеної форми. Також хочу сказати, що не всі корені існують у всіх біньянах. Є багато інших нюансів, які неможливо вмістити в рамки одного відео. Дякую за увагу! Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях, підписуйтеся на цей YouTube канал. Успіхів у навчанні!